Якийсь жук. О. Як мене мене оця вже пупирка вихарює просто. Так. Брошка у нас якась. Типа павук. А це ще, типу, цей янтар може бути, чи ні? Блін, прикольна штука. Зацініть. Офігеть. Я, звісно, не знаю, чи це янтар чи ні, але сама суть. І це прям брошка-брошка, ось тобі булавка є всі діла, хоп. Офігеть. Ну, взагалі, кастомно. Такого нам точно не попадалось. Я думаю, якщо цей ну, справжній янтар, то це може коштувати прям нормально грошей. Офігеть Ну, типа так, хоп, поняв. І булавочка. Зацільнує така брошечка на тобі, типу, паучок класи. Ну, виглядить дуже прям вау. Мені подобається. Такого у нас ще не було. І видно, що це якась ручна робота, там, типу, просто проволочка плетена і паяно, походу. ж. Прик. Блін, дуже цікаво подивитися, скільки це буде коштувати, але ну, виглядає прям вау. Клас. Зашебісь. Ну, як перевіряти Янтар, я хизи, але просто щось подібне, просто пошукати, зорієнтуватися, що по чому, я зможу. Лінза може все. Камон. Так, ідемо далі. Ціну ви побачили. Я розпаковую наступну. Так, і у нас тут. Я навіть не знаю, що краще. Ну, ні, я знаю, що краще. Краще б тут були книги. Але у нас паки листівок просто. Це просто мінус. Такі, такі нам попадались, по-моєму, по листівкам у мене вся та ж ситуація, друзі, якщо комусь потрібно, забирайте. Хоч по одній гривні. Ну, реально, ну мені, я просто вже не знаю, що з ними робити. Їх дуже багато. Їх... Ну, їх, ну блін, ну їх більше двох сотень точно вже. Нам уже стільки їх попадалося, отаких, типу, і конвертиків, і отих, тих, що на Новий рік, на святки, ну дуже багато. Що з ним робити, куди його? Я хизий. Я пробував виставити на OLX, воно там місяць простояло. Це треба якісь офлайн-магазинчики, де ти його ставиш на прилавок і воно там собі продається.